Ну а двоє людей тим часом загинуло цієї ночі, ще шестеро дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу Києва, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вночі окупанти масово атакували столицю, пошкоджені зафіксовані в двох районах, зокрема в Печерському росіяни влучили у 22-поверховий житловий будинок. Є руйнування на рівні 4 і 8 поверхів. В Дніпровському вдарили по дев'ятоповерхівці, там загинули дві людини, триває пошуково-рятувальна операція. Під ворожим вогнем перебувала і Київщина. 14-річна дитина дістала поранення в Білій Церкві, там пошкоджений чотирьохповерховий будинок, сповістили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ще чотири будинки зруйновані повністю, вибухи також лунали в Броварському та Вишгородському районах. Зараз триває розбір завалів будинків. Окупанти прицільно атакували рятувальників у Сумах. Після ворожого обстрілу міста підрозділ ДСНС, який прибув на місце влучання та почав гасити пожежу, в цей момент росіяни повторно вдарили безпілотником, сповістили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Надзвичайники встигли сховатися в укритті і не дістали поранень. Пожежний автомобіль повністю згорів. І також після зустрічі делегації в Женеві пунктів мирного плану стало менше, ніж 28, повідомив про це президент Володимир Зеленський. Тепер, за його словами, є реалістичний перелік необхідних кроків для закінчення війни. Глава держави додав, що найбільш чутливі пункти він обговорить безпосередньо з Дональдом Трампом. Росію вночі так само атакували дрони, вибухи лунали в різних регіонах, зокрема, голосно було і в Москві. Місцева влада заявила, що нібито збили 10 безпілотників на підльоті до російської столиці. У Геленджику ракета ППО влучила по житловому будинку, повітряну тривогу оголошували і в Таганрозі. Місцеві чули понад 20 вибухів. За даними місцевої влади, загинуло 3 особи. Пожежа спалахнула поряд з авіабудівним підприємством. В соцмережах повідомляли, що там горить літак, ймовірно, це може бути А-60. Підтвердження цієї інформації поки що немає. А в Києві відбулося публічне засідання Асоціації міст України з розвитку деокупованих і тимчасово окупованих громад. Представники різних регіонів і організацій обговорили досягнуті результати в інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Чиновники наголосили, що одним з головних викликів залишається забезпечення переселенців житлом. Учасники також окреслили завдання, які потребують вирішення. Зокрема, вони дискутували про подальші кроки щодо справедливого відшкодування втрат людям, які втратили свої домівки через війну.
У Львові презентували книгу Ольги Волинської «Мистецтво проти артилерії. Українські митці на війні». Видання містить 15 інтерв'ю з українськими письменниками, театралами та експертами. Через власні історії вони розповідають світові про роль творчості під час повномасштабного вторгнення Росії. Книгу надрукували двома мовами – англійською та німецькою. Та вже презентували під час туру Європою у Норвегії, Німеччині та Австрії. Проєкт вдалося реалізувати за підтримки Європейського Союзу в межах програми House of Europe.
Першочергова мета була працювати з європейськими аудиторіями для того, щоб вони розуміли, що відбувається, що це за війна і як сьогодні українці опираються. І дійсно основний посил те, що попри всі виклики, попри хаос війни, руйнування, величезні втрати, коли агресор намагається знищити саму суть української ідентичності, українські митці продовжують творити.
Це якби справляє враження. Справляє враження, і люди більше розуміють і більше чуттєво, емоційно підходять тоді до цього. І для нас це дуже важливо, тому що таким чином за межами країни в Європі формується, в інших країнах формується підтримка України.
Це була остання новина цього випуску. Тим не менше, наш маратон лише розпочинається. Наголошую, по всій країні триває повітряна тривога, і за її перебігом і результатами ми будемо стежити разом з вами в прямому етері.